Небеса забирають від нас найкращих. Безжальна рука окупанта вбиває сьогодні українців на рідній землі. Трагічна звістка гірким болем пронизала серця мешканців Бродівської громади і, зокрема, Гаївського старостинського округу у перший день 2024 року. В бою за Україну поліг Андрій Степанович Будилюк, командир 1-го єгерського відділення 2-го єгерського батальйону 68-ї єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Остання земна дорога додому, прощання з рідними місцями і з рідними порогами. Звідси герой пішов захищати свою батьківщину, пішов, аби повернути мир і спокій найперше у свою родину. Героя на щиті біля статуї Богородиці на в'їзді у село Гаї зустрічають найрідніші односельці, люди, для яких немає своїх і чужих героїв, керівництво старостинського округу і громади, учні і вчителі Гаївської школи. Професію військового Андрій Будилюк опанував ще у 2000-х роках, коли після закінчення школи у селі Гаї, а згодом і Львівського вищого професійно-технічного училища з 1999 по 2000 роки проходив строкову військову службу. Любов до техніки у мирному житті Андрій Будилюк опанував професію слюсаря з ремонту автомобілів і електрозварювальника знадобилася у війську, де він служив на посаді радиста. Після демобілізації вступив у школу прапорщиків і продовжив служити за контрактом, який добіг кінця у 2002 році і відтоді працював, не цураючись будь-якої роботи, аби забезпечити свою родину. Та маючи успішний старт у військовій професії, був у резерві першої черги. Коли почалось повномасштабне вторгнення, мав обґрунтовану підставу для відстрочки від мобілізації. В родині Будилюків важко хворий батько Андрія пан Степан, але він категорично відмовився скористатися цією вагомою причиною не йти до війська.
Вчися жити без мене.
Як? Скажіть, як?
Такі слова він сказав до вас, коли він кожен раз йшов на позицію.
Як?
Він ж бачив це в очі. Він бачив, що відбувається.
Світи мене!
Ми з вами, дорогі мої, інколи втомлюємось, коли чуємо сирену, яка сповіщає, що летять якісь ракети.
Я ж ними прийшла.
А він бачив це і відчував. Він бачив своїх побратимів, з якими сьогодні ділив кусочок хліба, а завтра на плечах своїх тягнув додому, бо казав, вони повинні бути вдома. Їх чекає родина, їх чекають батьки та діти. І ось, дорогі мої, нашу громаду сколихнула ця звістка, від якої тіло терпне. Бо ми ж розуміємо, дорогі мої, що як би ми не відтягували, думали, може, це неправда, може, це якась помилка. Але реальність ми бачимо сьогодні, де цей герой-воїн Андрій повертається додому свого, повертається в супроводі своїх побратимів, але які вже везуть його до батьків, дружини та до діточок. Жорстока війна, яку розв'язав ворог на нашій землі, який нищить людське життя, це найцінніше. І ми розуміємо, хто це ворог. Це є той злобний, ненависний сусід, який ще хоче називатися братом,
Як я без тебе буду?
а він серця не має. Ми молимось, Господи, сокруши їхнє серце, а яке там в них серце? Хіба злоба і ненависть до всього нашого українського, до нашої мови, до нашої церкви, до нашого українського народу і всілякими способами намагається знищити нас.
Без повістки і запрошення став на захист батьківщини, повернувся до своїх побратимів і вже 25 лютого 2022 року був у лавах Збройних сил України.
Ніколи не шукав легкої служби і знайшов своє місце там, де він був найпотрібніший своїм бойовим побратимам, переживав за них більше, аніж за себе. Навіть після поранення, яке отримав біля Благодатного, через 2 тижні повернувся на фронт. Знову напрямок, який не сходить із новинних сайтів – Куп'янський, де ворог останнім часом прагне реваншу. Тут воїни Росомахи із його відділення під керівництвом Андрія Будилюка тримали свою ділянку фронту. Тут командир склав свою голову під час бойового завдання. Поліг біля населеного пункту Райгородка Сватівського району на Луганщині. Виконуючи бойове завдання із захисту батьківщини, отримавши мінно-вибухову травму, несумісну з життям, загинув 1 січня 2024 року за трагічним збігом обставин у день народження свого батька. Про його бойові здобутки свідчить і звання штаб-сержанта, і посада командира відділення, і його постійна турбота про своїх побратимів. Він, як і належить, був лідером бойового колективу, не за статутом, а по духу. Сміливий і відповідальний, стійкий і мужній. Ось що про шлях воїна розповів парох православної громади церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Гаї отець Ігор Теслюк.
Коли почалася вже війна, він насадив на себе бушлат. Бувши ще прапорщиком з війська, коли служив, він казав: я маю навички, я знаю, як воно є. То що ж ті підуть діти, які нічого не вміють і зброю ніколи не тримали в руках? Що ж вони будуть там діяти? Приймав тяжкий бій в Благодатному. Там і був він поранений. І як ми думаємо, скільки він був вдома? Чи скільки він був після поранення, а 2 тижні? Він знову біг до хлопців, бо я їх залишив. Я їх залишив, бо я для них був старший. Вони до нього прислухалися. І ось такий хлопака з запальним характером, якого ми знали із вами. Він пішов до них, тягнув на себе не лише бронь тяжку, але й хлопців.
ділячись з ним все, і спальним мішком, і кусочком хліба. Бо він бачив ті дитячі очі, які за один день сивіли, в яких сивіло волосся за один день, які в розпачі просили і не знали, що вони мають робити. А він для них був другом, підтримкою і батьком. Отакий був наш воїн Андрій. Не боячись ворога, він йшов і захищав свою країну. І ось згодом перевівся на Куп'янський напрямок, де й загинув біля населеного пункту Райгородка Сватівського району Луганської області. 43 роки. Лише збагнімо собі, скільки людина могла б ще прожити, творити, скільки добрих вчинків, діл милосердя він ще міг чинити. А він дав найбільше. Він віддав своє життя. Це найцінніше, що ми можемо дати. Він дав це з любові до України, до своєї держави, за своїх рідних і близьких. Він зрозумів, що якщо не такі, як він і його побратими, то ворог буде в нас. Ворог буде біля нас. І нам не потрібно буде, дорогі мої, нашої хати. Чи нам маємо якийсь свій там бізнес, чи ми займаємось. Ми ж розуміємо, що того нам не потрібно тоді буде. І він захищав, стояв до останнього. І ось свою кров він змішав з цією луганською землею в болоті 1 січня. Відчували ви, напевно, батьки, і ви, дружино. Напевно, серце стискалося, бо не давався чути, що там, як там. Ми всі раділи, от прийшов час різдвяних свят, богоявленських, наступив Новий рік. Ми всі раділи, дорогі мої, Господи, дай цього року то переможний мир. І ось ми сльозами на очах сьогодні і з вами бачимо, якою ціною береться цей мир, цим людським життям.
Сьогодні він прийшов на своє подвір'я. Прийшов до хати, з якої вийшов, на подвір'я, на якому зростав, з якого виходив і повертався. Це його батьківське гніздо, де, як ви бачите, може, заляв фундамент, будувати хату планував. Бо мав для кого дружина, чудові дві доні.
У загиблого героя залишилась згорьована родина, дружина, дві донечки, батьки, брат Руслан, який теж є професійним військовим. Він був героєм на землі, а став ангелом у небесному строю. Складаємо вічну і світлу пам'ять герою Андрію Будилюку.